2 липня. В цьому відео хочу підбити підсумки по роботі квартирної сонячної станції за червень 2025 року. Нагадаю, у мене дві сонячні панелі по 400 Вт кожна, встановлені вертикально на балконі. От так от ви бачите. І, значить, і МППТ контролер, і інвертор Dextron. Значить, що ми маємо в цьому місяці? Спеціально вивів зразу за 3 місяці, щоб можна було порівняти. Травень був трошки невдалий. Ну, так що подивимося на червень. Значить, що ми бачимо? Зразу скажу по цифрам, деякі є неточності, тому що якщо взяти облік мій, зараз я покажу в телефоні, у мене є два реле. Одне знаходиться після інвертора і збирає статистику по навантаженню, яке включене після інвертора, це освітлення, холодильник, морозильна камера. І друге реле загальне. От, в принципі, з них і беру я інформацію. Значить, по інвертору, по реле, яке стоїть за інвертором. От така от картина. Чому кажу, що трошки неточні дані? Тому що 3 дні, бачите, не було мене вдома, не включав я інвертор, не став його залишати. Так я його постійно контролюю, кожен день його роботу. Випадки бувають всякі, так що вирішив не залишати. Відповідно, ну, 3 дні орієнтовно, я думаю, кіловат 5 енергії. Тут я не дорахувався. Оця от генерація 45,4, вона взята чисто по обліку оцього от МППТ контролера. Бачите, 42,9, ну я його періодично збиваю. Виключаю, коли наживлення виключаю, то в мене показник оцього от лічильника збивається на 0. Відповідно, я фотографую показники і рахую. От. Оця от циферка, вона отримана з МППТ контролера. Ну, дані додавав з 1 числа, 30 число червня і от таким от чином. Тобто дані чіткі. Ну, за виключенням того, що 3 дні облік, генерація не велася, обліку немає. Ну і трошки в мене навантаження не вистачає, щоб повністю використати всю генерацію, тому, можливо, кіловат 5 до цього, 5-6 до цієї цифри необхідно докинути, але не більше. Тобто орієнтовно 50 кВт з двох панелей можна утримати. Цифра ця точна. Отут, оця цифра споживання, вона може бути не дуже точна. Декілька кіловат мені необхідно кожен раз віднімати, тому що не вистачає мені потужності запасу енергії в батареї для того, щоб забезпечити роботу навантаження цілу добу, і відповідно там під ранок інвертор вже починає з мережі добирати, я не можу це ніяк облікувати. Тому цифра оця от орієнтовна, ця цифра точна. Ну і загалом, хоча загалом по попереднім місяцям оця от статистика зберігається і можна її порівняти. Значить, ну, плюс-мінус місяць видався такий самий, як і в квітні, краще, ніж в травні. Загальна генерація, бачите, тут 45, тут 40, тут 46 було. Ну, споживання трошки знизилось. Значить, що ще можна додати? Оця от циферка 2,5 кВт – це максимальна потужність, яку я можу зробити тільки якщо довантажу інвертор в день, коли максимальне сонце і ємності акумулятора не вистачає. Зазвичай зараз в червні у мене було 2,4 кВт. Тут, якщо день сонячний, на небі хмар немає, то от така максимальна згенерована потужність. Ну і відповідно, якщо відняти втрати інвертора, десь четверту частину складають втрати, то чистими за день десь виходить 1,9 кВт. Це при умові сонячного дня. Хоча бувають, от, ну, один день був отакий от, хмарні з легкими проясненнями. Ну а в середньому 2,4 кВт у мене є за день. Ну і в принципі частково це можна побачити, якщо аналізувати споживання. Тобто, якщо день хороший, безхмарний, то от приблизно там 1,6. Ну, 2,3 це він, напевно, вже добирав дещо з мережі, але от в середньому можна отут оцінити по дням статистику по споживанню, вона плюс-мінус рівна генерації. Бачите, там десь є провал, тут 0,11 і тут десь на початку, це, напевно, коли 0,3 було споживання, то десь отак от воно виглядає. Ну, в принципі, по статистиці все можете порівняти. Ще цікавий, хочу розповісти, цікавий в цьому місяці був, ну, в кавичках цікавий інцидент. Значить, був недалеко прильот. І от в мене є такий телескоп дитячий. Бачите, він отут от стоїть. Факт в тому, що оця сендвіч-панель, я її не закріплював поки що тимчасово повністю на ці штапики. Значить, тільки два в мене є, бокові, верхній, нижній я не став, щоб контролювати, як там панелі. Ну, періодично я поглядаю. І оця от сендвіч-панель вилетіла Від ударної хвилі, виходить, вдарилась в торець телескопа в об'єктив, і телескоп, відповідно, вдарив в стіну. Ось таке от маленьке ЧП було. Можна сказати, цим все і закінчилось. В сусідів, де були не склопакети, звичайні старі вікна, скло в них повилітало, звичайно. Ну і до чого я це все веду? До того, що все-таки оце от кріплення панелей достатньо надійно. Зараз можете подивитися. Нічого не помінялось. Панелі не деформувались. Кріплення всі на місцях, якби ніяких от люфтів, зараз ще покажу. Ніяких люфтів там немає. Слава Богу, обійшлось без дірок в них. І конструкція ціла. Ну от, в принципі, все, що хотів показати. Дякую за увагу.